Додавання контрагентів починається з меню «Контрагенти», вибираємо пункт «Співробітники», заходимо і тиснемо кнопочку «Додати співробітника». Далі ми обираємо, чи він лише працівник, можна також додати, що він клієнт, для того, щоб якісь записи робити, дуже часто це використовується у системі. Далі ми вказуємо номер співробітника і придумуємо для нього пароль для доступу, з яким він буде під своїм номером телефону заходити в систему. Не забуваємо натиснути чекбокс «Змінити пароль» і вказуємо прізвище та ім'я того співробітника. Не забувайте, що ці дані можуть використовуватись для друку у чекові, там буде вказано, хто касир, але якщо вам це немає необхідності вказувати, то цю опцію можна відключити. І тепер у нас є цей з'явився співробітник, ми можемо натиснути на його ім'я, щоб відредагувати або подивитись інформацію про нього. І для того, щоб налаштувати, який у нього рівень доступу, треба натиснути кнопку ролі напроти ім'я співробітника. Обов'язково треба ввімкнути доступ до адмінпанелі. Без цього не буде взагалі працювати система у цього співробітника, тобто не дасть йому залогінитись. Далі, так як ми налаштовуємо касира, тиснемо, що він касир, і якщо цей касир може закривати чужі зміни, тобто старший касир, то ставимо чекбокс, що він старший касир. Далі переходимо у вкладочку «Магазин». Тут дані про точки продажу, вони йому не потрібні, переходимо у номенклатуру. Якщо ви хочете, щоб ваш касир в тому числі приймав товар і створював номенклатуру, там обираєте необхідні опції і те ж саме з приходами товару. Іноді дозволяють співробітникам робити прихід, тому тут можна все налаштувати, і призначення ціни, і прихід товару, і друк цінників, тобто все тут зрозуміло, все опціонально ви обираєте, що ви дозволяєте робити своєму касиру. Далі ми рекомендуємо дати доступ до складу, показати рух товарів, тому що це якраз дані про те, де ці товари взялися, з якого приходу, і дозволити йому доступ до переобліку. А про перегляд товарів теж рекомендуємо дозволити фото і перегляд цін, роздрібна, оптова, розпродаж, якщо треба, закупівельну ціну теж можете вказати, і дозвіл на додавання штрих-кодів, це можливість додавати штрих-код виробника у систему. Також в доставках дозволяємо бачити всі е, товари, ну і, звичайно, касу включаємо йому, касовий апарат е, і доступ до перегляду касових операцій інших операторів, перегляд продажів, внесень, повернень і обмінів. Витрати можете не включати, якщо касир не робить ніякі там витрати з каси, то йому можна не давати доступ до цього пункту, щоб він не бачив, наприклад, якісь ваші витрати.
В принципі, все. Якщо касир працює з контрагентами, тобто з, у вас є там якась бонусна програма чи якась необхідність роботи з клієнтами, також йому дозволяєте доступ до розділу «Контрагенти» і до перегляду і редагування клієнтів. Це йому допоможе створювати, наприклад, базу клієнтську, додавати номери телефонів і все таке інше. А все, більше нічого для касира налаштовувати немає необхідності. Це все, що йому треба для роботи. Тиснемо «Зберегти права». На цьому все. Налаштування касира завершено.